Це перше відео на цьому каналі, на цьому інстаграмі і на цьому тіктоці, бо знімаю на три платформи. Тож, що в нас там? Ану, вгадайте, пишіть коментарі, як ви думаєте? Отже, друзі, розпаковочка. Погнали. Маю надію, що ви вже написали, що у нас тут. А ми зараз з вами подивимося. Що це в нас? Ану, ще ні? Не вгадали? Добре, йдемо далі. Отак. Отак. І правильно. Це в нас що? Літня мотокуртка. Бо в тій, що в мене є, дуже жарко кататися. Тож, приміряємо. Да? Присутні всі захисти. Саме цікаве, чи буде воно на мене по розміру, бо я нічого не міряв. Я вам скажу, плотненько, але начебто ок. О, отака. Ха? Все регулюється на застібках, захист і спина. Ставте лайк. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, розкажу, де брав.